Немає часу у пілотів, щоб розпочати нову спробу. Коляда покращення часу, 9-та проміжна сходинка. Юрій Орос, пілот команди Мерседес. І 13-та сходинка для нього. Марко Ємець, пілот команди Астон Мартін, чи встигне чи ні, так я встиг. І це третя лише сходинка.
Навіть не перший ряд.
Так, Татарченко, його тімейт, чи буде покращення часу? Ні. Ні. Козакевич покращення є, 13-та сходинка. Далі Корнієнко, за ним його напарник. Корнієнко покращення не було. І Юліан Гулик, чи буде покращення часу від пілота команди Альфа Таурі?
Є покращення,
На 41 тисячну покращив, так, бачу. Тимофій Трощак, покращення є, але друга сходинка для нього. Далі Андрій Дуда, покращення не було. І Володимир Федь, покращив власний час, але недостатньо.
але недостатньо.
І Марія Русова, чи на швидкому колі, чи ні, пілотеса команди Альфа Таурі.
Там, здається, вона не вигравала, це було вже друге коло поспіль на цьому комплекті, тому ні.
Ну що, друзі, 10-й сезон, третій етап Саудівська Аравія, третій, четвертий, п'ятий вогник, і вони згасають чи ні, все ж таки згасають, розпочинається у нас третій етап. Чудовий, чудовий ніби старт від Марко, випереджає Тимофія Трощака на гальмуванні у першому повороті. Поки що не проходить він Юліана, але захищається Тимофія Трощака, це друга сходинка для нього. Ничка помилка була від пілота команди Макларен. І втрачає він ще позицію по відношенню до Нікіти Татарченко. Четверта сходинка вже для Тимофія Трощака далі.
Сергій втратив позиції, можливо, і крила частинку.
Ого, так, Сергій Козакевич повністю знаходиться без переднього антикрила. І Марко Ємець вже Юліана Гулика випереджає, боротьба у останньому 27-му повороті. Марко Ємець ніби краще все ж таки на софтах має гріп по відношенню до Юліана Гулика. Марія Русова, Юрій Орос боротьба, Юрій Орос на гальмування. У першому повороті проходить пілотесу. Команда Альфа Таурі, 16-та сходинка для нього. І атакувати вже пілот команди Феррарі на прямій старт-фініш. Юліан Гулик випереджає тим часом Марко Ємця, а Андрій Дуда атакує Іллю Кочеву. І на гальмуванні перед першим трохи порівнюються пілоти, але Ілля Кочев відпускає, Андрій Дуда, шоста сходинка для нього. Фет тим часом атакує Трощака, Ємець атакує Гулика.
Проходить.
Так. Жовті прапори, останній поворот, і це Юрій Орос. Немає в нього лівої пластини переднього крила. Можливо, був контакт з іншим пілотом.
І Володимир Поліщук в боксі.
Так, а Володимир Поліщук також пошкодження переднього крила бачу. О, також немає лівої пластини, можливо, був контакт. Саме між пілотами команди Mercedes та Red Bull. Кулініч поступається позицію по відношенню до Максимюка. Самборський по внутрішньому 21-му повороті атака на Кулініча вдала.
Жовті прапори у нас Андрій Коляда повністю розбивається і в нього хтось в'їхав.
Так, Андрій Коляда вибиває з цих перегонів, і напевно, що в нього в'їхав Іван Корнієнко, бо я бачу дуже значні пошкодження переднього антикрила.
Дуже схоже на це, да.
І Сергій Козакевич вибиває з перегонів.
Охо-хо. Якщо правильно бачу, то у кінці другого сектору. Ось що бачив Максим. Восьме коло, він якраз перемикнувся на Андрія Коляду. І чи це була власна помилка, чи, можливо, контакт з іншим пілотом, але так, Андрій Коляда у першому секторі розбивається. Окей, перша четвірка від'їхала, Фемець. <laughs> Фемець та Єть. <laughs> Феть та Ємець. Боротьба, можливо, три в ряд перед першим. Ні, Ілля не піде.
Також Євгеній Кулініч помилився трохи в останньому повороті, взяв за широко, і Дмитро Самборський його пройшов.
Але зараз, судячи з Дельти, бачу, що Євгеній Кулініч нас доганяє навіть.
Чи може це була не помилка, а спеціально для ДРСу пропустив?
DRS Play Game? <laughs> Так, ці DRS ігри. Кулініч, атака на Андрія Дуду, 21-му повороті, до них ще й під'їжджає Дмитро Самборський, це боротьба у трьох, і, можливо, навіть ми зараз побачимо подвійний овертейк перед 27-м поворотом.
Схоже на це, да.
Самборський не розуміє, куди йому рухатись, чи вліво, чи вправо, але вирішив відпустити цю ситуацію. Дуда ніби випереджає, пліч-опліч виїжджають пілоти з 27-го повороту.
Але зараз у Дуди не буде ДРС.
У Андрія Дуди так не буде ДРС, і Самборський його спокійно пройде, чи буде він ще атакувати Кулініча? Поки ні. Поки ні. Гулик впереджає Федя, але це буде зараз контратака, і ми всі, друзі, розуміємо, що це просто DRS-паровоз на чотирьох, і що це просто обмін позиціями. Марко Ємець піти. І Трощак також піти. Цікаво, чи буде Трощак міняти своє переднє крило, і так, він його міняє. Також Дуда був з невеличким пошкодженням переднього крила, але він його не замінює.
Ага, Юліан заїжджає на піт. Чи не зарано для мідів?
Цікаво. Розумію, що це, можливо, відповідь на піт Марко, але у Ілляна були так, ти правий, що були міди. Чи не зарано, дійсно. І Максимюк піти.
Як на мене, міди, ну, хоча б кіл 18 мають проїхати так, щоб не мати проблем з софтами потім, да, якщо ти їдеш мід-мід софт, наприклад.
Гулик впереджає Татарченко, шоста поки що сходинка, але випадає з крила Марко. І Фетю піти, і Кулінічу піти, і Самборський піти. <laughs> Ну і Лякочев у піти, як завжди, останній самурай. <laughs>
20 кіл він проїхав на мідах. Ну, тобто це можливо, знаєш, так, 20 кіл на мідах, 20 кіл на мідах і 10 на софтах.
Можливо, можливо.
Квадратіш, практиш.
Окей, друзі, давайте все ж таки ніби знайшов той момент. Давайте перемкнемось на ту боротьбу, яка була, яку я хотів вам продемонструвати. Це був Дмитро Самборський, який їхав позаду Кулініча та Андрія Дуди. Він Кулініч атакував Андрію Дуду. І було право ось тут у Дмитра відкрити своє заднє крило, випереджав пілота команди Альпіна. Далі не розумів, куди йому їхати, чи по внутрішній, чи залишитись позаду. І все ж таки залишився позаду. А <laughs> Андрій Дуда по зовнішній.
У 27 повороті вийшов на пряму старт-фініш поруч з Євгенієм Кулінічем і вже не мав тут Андрій Дуда право відкрити своє заднє крило, випереджає його Кулініч і випереджає його також Самборський. Так, а що, був якийсь контакт?
Да, схоже, що Марія пропускала Володимира Федя, сповільнилася, і Володимир Поліщук намагався з цим скористуватися і просто зламав собі антикрило трошки.
Трохи невдалий таймінг для неї. Пропускає все ж таки Володимира Федя, трохи Володимир втратив. І далі ще... Ага! Володимир Поліщук пішов ліворуч, а Марія праворуч, і ось тут був невеличкий контакт. І Самборський, який зараз буде атакувати, Люкочева, 32 коло для пілотів, пряма старт-фініш, випереджає пілот команди Альфа Ромео. І Кочев, і знову, і знову, і знову хлопці, знову на прямій старт-фініш.
Це так, їм треба Євгенія Кулініча наздоганяти, тому вони працюють в цьому напрямку.
Ємецю піти. Ого, Марко.
Ну, це має бути mid. Ні, це софт.
І цим хлопцям треба ще, напевно, буде зрештою піти. Зараз боротьба, Самборський, Татарченко у першому секторі. Виходить переможцем Татарченко, бо так, як і Самборський, як і Кулініч приблизно однаковий знос мають, а саме 40% переднє праве і Кулініч 40%, але заднє праве. Ну що, по штрафам тільки залишився Іван Корнієнко, який має 8 секунд, по запасу третій Флякочев.
Просто їхав і просто ДНФнувся.
Ну так.
Ані контакту не було, нічого.
Так, а давайте подивимось на епізод, що сталося з Андрієм Колядою. Його зараз побачимо ще раз, повторю його все ж таки так, власна помилка понесло. Потім в нього в'їхав Іван Корнієнко. Так, і ще нам дуже насправді цікавий кліп скинув Андрій Коляда. Давайте подивимось повтор. <laughs> Що бачив перед собою Андрій Коляда. Оп, і...
Тобто портальна пушка, вона таки реальна, да?
<laughs> Ой, ну це так, це так. Ой. Ого, і Трощаку піти, а в нього... Ні, крило.
Крило?
Та ні. Ау, так, дуже серйозно зламане. Його взагалі повністю немає. Переднього крила, і це заміна, так, для Трощака.
О, Юліан проходить Марко, Марко зрізає, Юліан зрізає.
Невеличка помилки там Марко Ємець так припустився. Дмитро Самборський розбивається. Дмитро Самборський. Ай-яй-яй, як прям під кінець. Ого, давайте шукати повтор, друзі. О, це поворот імені Володимира Федя.
Оу, розворот. Юліан помиляється в останньому повороті, вихід на пряму старт-фініш, і це втрачена перемога.
Це втрачена перемога, чи був контакт між пілотами, ось що цікаво.
Можеш мою камеру включити.
Так, Юліан Гулик позаду, чи атакував він пірнав у 27-му повороті, чи ні, ніби ні, але... Оу, перегальмував, заблокував ніби гуму, чи ні? Перегальмував та розвернула пілота команди Альфа Таурі.
А тим часом Марко наближається до фінішної черти.
Так, Марко Ємець, Астон Мартін, друга перемога поспіль. Вітаємо пілота команди, знову ж таки, Астон Мартін.
Ой, Юліан фінішує in style.
О-хо-хо-хо-хо.
Це все, що він хоче нам сказати.
Якщо фінішувати, то так, зі стилем. <laughs>
Так, Володимир Федь, два фіолетових сектора.
Ну і що, Володимир Федь, Ферре третя позиції, це найкраще коло.
Так, 28,2, це на 7 десяток швидше, ніж найкраще коло Юліана.
Татарченко четвертий, незважаючи на штраф у 4 секунди, там боротьба до... І Тимофій Трощак, боротьба серед пілотів до останнього, вихід пліч-о-пліч, ні, Трощак.
У Тимофія набагато краща гума.
Але Дуда чи зможе все ж таки до лінії старт-фінішу?
Ну-ка, ну-ка, скільки?
Ні, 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 ні.
40 тисячних.
40 тисячних не вистачило все ж таки.
Фотофініш. Насправді, в мене привіт для Марії, в тому сенсі, що 11-та позиція сумна, в тому сенсі, що ти не отримаєш поінти, але проїхати всі 50 кіл, не розбитися, не нахапати штрафів, це серйозно.
Ну і що, друзі, дякуємо знову ж таки тим, хто дивився цю трансляцію, дякуємо тим, хто подивиться її у повторі, дякую тим, хто подивиться хайлайти цих перегонів, які виходять останнім часом щочетверга. Ну і що, будемо чекати вас вже тут рівно через тиждень буде четвертий етап 10-го сезону, який буде проходити у Бельгії 16 квітня о 22:00. Ну, а наразі, друзі, бажаємо вам тихої та спокійної ночі та на добраніч.
Всім пока.